Всім привіт, друзі! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні рубрика третій Renault Megane. Цікавий автомобільчик, який вже в мене десь район 2-3 тижнів знаходиться на майданчику. Сьогодні покажу вам його в рубриці «Огляд стану». 15-го року автомобіль 1,5 дизель К9К на цікавій комплектації такій. Я би сказав, що це перед Bose комплектація, ну, якщо так можна назвати. Значить, що в нього цікавого є? Структуровані диски під легкосплавні. Виглядає, в принципі, досить гарно для незнаючих людей. Підозри, що це не легкосплавні, не буде. Далі ми маємо безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Маємо задній парктрон. Маємо 15 рік, маємо складання, регулювання підігрів дзеркал. Є ось ці ручки. Хто знає, багато в Меганів є ручка отут, знаходиться для відкривання двері. Тут знаходиться отака цікава, гарна фарбована ручка. Далі маємо сидіння, як в Bose. В принципі, точно таке саме. Шилась тільки боковинка, отут була тріщина, вона підшивалася. Ніхто нічого не приховує. Значить, 264 тисячі має автомобіль оригінального в даний момент пробігу. 264, ось на щитку. Я вам покажу VIN-код, для того, щоб ви могли пробити його по базі офіційного дилера. Я вважаю, що в ідеальному стані у нас знаходиться кермо шкіряне, є круїз-контрол, є дуже крута навігаційна система R-Link, є датчик світла, датчик дощу, у нас присутній двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, AUX, флешка, карти України, ну, звичайно, круїз. Так виглядає ручка на такому пробізі, навіть не ма проблеми з нитками. Тобто нитки залишились в класному стані. Ну, як на мене, в дуже класному. Так, далі маємо гарний диванчик позаду, маємо комплектні коврики. А що по автомобілю по стану? Хороший стан, гарна динаміка, гарно він їде. Це автомобіль з паливною Continental. Я вам зараз відкрию підкапотку. Він має цільний нефарбований кузов, окрім одного порога. Поріг фарбувався по причині того, що він був підігнутий. Паливна Continental, тому що дуже багато з вас запитали, що за паливна система тут встановлена. Continental. Так. А тут є у нас були. Вже, певно, що десь змились вони водичкою. Так, не мили ми двигуна, він так продавався у Франції, цей автомобіль. Я зараз вам покажу також VIN-код його, для того, щоб ви могли пробити по базі його. Куплений він був в Німеччині. Ось, будь ласка.
Це його він. Пробивайте по дилеру. Я зараз вам пройду лакофарбове покриття для того, щоб ви бачили. Автомобіля ціла оптика, гарні нефарбовані бампери, автомобіль не подертий, фактично без таких якихось глобальних моментів. Мікро-мікро подряпинки, ну, але я зараз вам всі моменти, які з ним є, я вам їх продемонструю, а ви вже будете вирішувати, їхати до нього чи не їхати. Значить, яка його ціна? Друзі, ціна в Києві в нас на майданчику з сертифікатом 9100 доларів. Він доступний в послугу розтермінування за 900, ну фактично 1000 доларів. Якщо у вас є на руках і у вас нормальна кредитна історія, цей автомобіль вам доступний до купівлі за 900 доларів. Так, почнемо пробивати лакофарбове і буду показувати вам всі мікропритертості. Значить, мікропритертість на клику бампера. Але гляньте, бачите, які красиві тут зазори. Тобто автомобіль має гарні зазори, тобто бампер передній не знімався, не фарбувався. Повністю вся електрика, все працююче. Оригінальне вітрове лобове скло, 15 рік. Мікро-мікросколик присутній на лобовому. Це так, щоб ви даремно не їхали і по телефону було мінімум запитань до автомобіля. Я вам покажу все лакофарбове його. У нього не фарбований, так, перепрошую, не фарбований кузов, окрім одного порога. Я вам покажу, де він фарбований, цей поріг. Це буде з цієї сторони. Хто знає, в Меганів на заокругленнях, це така повчальна вам ремарочка буде, у них на заокругленнях б'ється трошки більше, тому лякатись цьому не потрібно. Дах оригінал, тут все добре. Банан так званий в оригіналі. Далі задня кришка не фарбована. Так, я зблизька буду показувати, бачу, що дуже багато ультрафіолету, камера трошки сіє. Є поличка у нього присутня. У нас є тут запаска і повний комплект присутній також. Тобто автомобіль по факту повністю є комплектним. Ціла позаду оптика, задній бампер. Я не бачу по ньому якихось подряпин. Тут навіть де багажний відсік, їх майже немає. Ось тут є, друзі, декілька, бачите? Тут от так клик теж десь трішки притирали. Прокапується відповідною фарбою, його не буде помітно, але треба це робити, звичайно, по хорошій погоді або в теплому боксі. Так, ця сторона.
Кому, друзі, це ви можете поставити відео собі на перемотку, кому це нудно. <laughs> Якщо вам нудно, поставте на перемотку для того, щоб ви не дивилися довго це відео. Проєми. Я проєми там з цієї сторони також, якщо треба буде пройду, та ви можете, в принципі, приїхати зі своїм спеціалістом, і ваш спеціаліст вам все продемонструє. Ми не проти, ми за перевірки. Чому? Тому що ви повинні знати, що ви купуєте, який товар ви купуєте і які вкладення вас очікують. Тому що немає автомобілів беушних, в яких не потрібно нічого інвестувати. Завжди, коли купуєте беушний автомобіль, запам'ятайте, ви повинні мати в кармані ще 10% його вартості. Якщо ви купуєте Megane за 9900 доларів, майте в кармані на всяк випадок. На який всяк випадок? Ну, елементарно. Ремні, ролики, помпи, масла, фільтра. Елементарні речі, ви повинні мати гроші, кошти, фінанси, щоб його обслуговувати. Точно так само, якщо ви розраховуєте взяти цей автомобіль в лізинг або в розтермінування, будь ласка, обов'язково майте на увазі те, що вам потрібно мати ще ці гроші на обслуговування. Значить, фарбований оця частина порогу. Отут він був підігнутий, я вам покажу, тут є шпаклівка 600, тобто сама кромка, тобто проєм цілий. Ви бачите, тут проєм цілий. А оця зовнішня сторона, вона була отак тернута. Тернута, і по оцій кромці є, ну, 1600, як в якому місці шпаклівка. Тобто він відрихтований, все нормально. Тут десь я 900, от 1000 є, я знайшов. Так, в середньому десь оця тільки невеличка така точка. Тобто звідси до сюди зовні поріг трішки підфарбований. Все, більше проблем по автомобілю немає. Хто хоче приїхати перевірити корекцію або хочете не витрачати гроші, кошти на, перепрошую за мій суржик, кошти на експерта, я можу вам, ви приїдете, я можу вам ще раз пройти все ЛКП, я можу вам абсолютно безкоштовно зробити комп'ютерну діагностику при вас. Ми не видаляємо помилки в автомобілів, для того, щоб ви могли читати по стоп-кадрах його пробіг і могли прочитати те, що, наприклад, які помилки виникали з автомобілем. Це абсолютно хороша практика, мені здається, для людей, які хочуть знати про автомобіль абсолютно всю правду. Renault Megane за 920 фактично доларів може бути ваший. За готівку він коштує 9100. Якщо ви хочете придбати цей автомобіль за готівку, будь ласка, набирайте по телефону, там, де написано Степан, Степан – це я. Хто не знайомий, будемо знайомі, мене звати Степан. А якщо ви хочете придбати в розтермінування, то всі питання по розтермінуванню задавайте фінансовому консультанту Андрію. Будь-які технічні питання по цьому автомобілю, все, що вас цікавить в технічному плані, ви питаєте тільки особисто в мене, тому що тільки я володію тією інформацією. Андрій займається тільки фінансовим питанням в плані видачі вам певної суми на те, щоб ви змогли отримати свій бажаний автомобіль.
Запам'ятайте, переплата є, не плекайте ілюзій, перепрошую, ніхто безкоштовно кошти в користування вам не дає. Фінансуємо вас не ми, фінансують вас фінансові організації, лізингові компанії. Ми виступаємо посередниками. Тобто ми відповідаємо за те, щоб ви змогли це зробити, а ви вже вирішуєте, чи варто вам переплачувати, чи не варто вам переплачувати. Кому автомобіль потрібен, той, звичайно, що переплатить і отримає те, що його цікавить. Так, друзі, скажіть, будь ласка, по цьому меганчику. Вчора, до речі, я їздив на усунення по цьому мегану нюансів. Зремонтував я склопідйомник, все було дуже елементарно, такий маленький блочок замінив, ось такий. І зремонтував оцю косу на управління заднім дворником, на управління підігрівом, на підсвітку номера. Дуже хороший реально автомобіль. Якщо він вам цікавий, друзі, ціна його буде 4900, так як це вже все ліквідовано. Цікаво, приїжджайте. Не цікаво, значить все нормально, є автомобілі на ринку, можливо, дешевші, можливо, дорожчі. І також, друзі, дуже цікавий Кенго, про нього буде окреме відео, я зараз його прямо таки і запишу про цей автомобіль. Якщо він вам цікавий, то наберете, розпитаєте ще про нього. Відео вийде згодом.